Якою ми її бачимо на виході після війни? Ми, я хочу тут заяву прем'єр-міністра, яка минулого року, так, вона прозвучала в квітні, вона так достатньо призвела до певних дискусій в суспільстві. Він заявив, що в рамках програми реформи уряд має намір розробити нову економічну модель держави, згідно з якою Україна повинна стати ресурсним центром Європи. Економісти побачили в цій заяві те, що Україна після війни перетвориться, залишиться аграрно-сировинною державою, яка буде видобувати якісь корисні копалини, вирощувати зерно, постачати це на зовнішні ринки. Ну і це е, озвучено прем'єр-міністром, що ми ресурсна країна. Приблизно так само, як бачили е, колись Сполучені Штати Південну Корею після завершення війни, що ну, видобувайте копалини, постачайте рис, і, е, і це ваше майбутнє. Яке воно? Чи правильно ми розуміємо, що це дійсно наша стратегія, чи ми все ж таки знайдемо своє місце серед, ну, більш достойних ринків?
Я думаю, що відповідь на це питання дасть скоріше український бізнес, ніж е, е, я чи будь-який інший політик, е, нинішній чи майбутній. Тому що, зрештою, е, для того, щоб мати виробника автомобілів чи телефонів мобільних, вам потрібні бізнесмени, які це хочуть робити, які горять цим більше. Як от ми з вами згадували за кетчуп. Якщо ви поговорите з виробником цієї томатної пасти, з Агроф'юженом, з, там, з Миколаєва, і побачите той вогонь в очах, який блиск, коли людина говорить про помідор, який, як визначити його стиглість, він стиглий, не перестиглий, сорти і так далі. І ти розумієш, що мені от, от від такого запалу в очах і залежатиме, якою буде наша, наша економіка. Якщо е, дивитися, там, ну, суто моделювати, то е, вона буде різною, вона і зараз є диверсифікованою. У нас немає залежності від суто там, пшениці чи кукурузи. Навіть в цій сфері в нас відбуваються динамічні зміни. У нас зростає вироб, вироб, виробництво сої, якщо і зменшується там виробництво пшениці. Тобто ми, може, будемо абсолютно там соєвим якимось чемпіоном через, через п'ять років, тому що це більша, більша додана вартість, менший обсяг, більша додана вартість, коротше плече, тому що попит на це в континентальній Європі, але, а не в Південно-Східній Азії. Це все динамічно, динамічно еволюціонує. Але е, я би захистив тезу про ресурсну базу Європи. Це не завжди означає сировинна економіка.
Це означає залучення у найсучасніші технології. Треба розуміти, що і Корея, і Тайвань, і Японія, власне, своє економічне чудо починали з того, що вони були залучені в ланцюги високотехнологічні в Сполучених Штатах Америки.
Ну, Корея пішла сама на це, вона, вона, вони самі прийшли в Сполучені Штати, дайте нам ваш ринок, ми зробимо всередині все самі.
Те саме відбувається зараз з Європейським Союзом. Ми маємо доступ до ринку Європейського Союзу. Ми, це в аграрній сфері просто там це динамічніше відбувається. І це видно, як спочатку ви продаєте саму дешеву сировину, потім її напівпродукти напівпереробки, потім якусь додану вартість. І це все, ці, ці, ці паростки, вони, це проростання, воно там видним є.
Ну, умовний ланцюжок, коли українська пшениця їде в Туреччину, там з неї роблять муку, вона їде в Італію, там з неї роблять пасту, і потім ця паста в бусах контрабандою, ну я спрощую, їде е, в Україну і потрапляє в, в магазини.
Зараз не, не до
Ну, треба нам відходити від таких моделей.
Так, але, але при цьому треба пам'ятати, що вирощування пшениці і вироблення борошна – це два різних види бізнесу. Це люди, це люди, які вирощують пшеницю, вони не виробляють борошно. У нас є борошномели, вони нарощують свій експорт. Якщо подивитися статистику двадцять третього року, вона, експорт борошна більший, він більше в Європейський Союз. Але це невеликі обсяги. Але проблема тих, тих самих борошномелів – це доступ. Ніхто не робить борошно, це велика, малоприємна таємниця про українську пшеницю. Але в Туреччині борошно робиться не з української пшениці, а з міксу української і російської пшениці. Тому що в, в нас домінують різні е, характеристики якісні. І для того, щоб Туреччині бути таким домінатором на, на ринку борошна в регіоні, то вони міксують. Тобто це означає, що в нас для, для того, щоб розвиватись борошно, виробництво борошна, у нас повинно розвиватися вирощування пшениці і тих сортів, і інших сортів. А може бути взагалі парадоксальна історія. Тобто те, про що ми з вами говорили, що поляки виробляють ту пшеницю, яку нам бракує для того, щоб міксувати, міксувати і робити борошно. Тоді питання, якщо ми будемо купувати борошно там дванадцять і п'ять і більше білка до, до, до України і міксуючи польську і українську пшеницю виробляти борошно, чи не буде ви, ви тоді казати, як ми допускаємо імпорт, імпорт польської пшениці до України? Це теж це абсолютно нормальне питання. Тому в торгівлі весь сюжет, він завжди з відкритим, з відкритим завершенням. Немає єдиного сталого сюжету, що ми, знаєте, як в комп'ютерній грі. Перший рівень, другий, це, це не Супер Маріо, де треба пройти, пройти, пройти все рівне. Це скоріше Майнкрафт, та, в якому ви можете будувати, будувати е, свій світ. І от якщо ви можете цю, цей сюжет, цей світ про, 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 проаналізувати, тоді інколи парадоксальні рішення вам е, видадуться абсолютно закономірними. Справді, я думаю, що це один з, зі сценаріїв розвитку продукції доданої вартості в Україні, це, власне, симбіоз з польськими фермерами, коли ми будемо купувати пшеницю в них для того, щоб міксувати з нашою пшеницею і виробляти борошно, яке ми будемо морем вести в Північну Африку. Повірте, через три-чотири роки це буде абсолютно нормальна історія, і ми будемо з вами дивуватись, чому ми це робили, не, ми це не робили ще з дев'яностих, чому це лише зараз, чому уряд про це не подбав свого часу, а, і чому ми взагалі купуємо в поляків, поляків пшеницю. І це знову будуть критичні питання до мене, і це абсолютно нормально, тому що завдання в торгівлі – це міксувати конфліктні інтереси. Та? І це вони завжди в, формулюються в критичних, в критичних питаннях до мене. Тому очевидно, що моя відповідь має бути не так, що і ти, і тобі, і тобі, і тобі, а сказати, давайте отак зміксуємось, щоб вам було добре, а я собі займався тими, в кому, кому треба справді допомагати.
Наостанок, як ви відчуваєте, коли градус напруги на польському кордоні спаде, які, які в нас є дедлайни, ну не дедлайни, а є такі точки, маркери, по яких ми можемо зрозуміти, що о, проблема вирішується?
В, в нас насправді дата є досить проста. Ми, ми і польський уряд, і ми працюємо на дату двадцять восьме березня, тому що тоді має відбутися спільне засідання урядів. І треба розуміти, що в, в нас немає проблем з польським урядом. Ми завдяки нашим спільним зусиллям і взаємним розмовам ми вийшли на те, щоб, що ми один одного розуміємо. Ми просто розбираємо цей складний пазл. Але вирішення залежить від того, наскільки вміло ті рішення, які ми виробимо, будуть комуніковані тим, хто протестують, наскільки ми їх переконаємо. Тому що наше завдання не лише зняти блокаду кордону зараз, а й створити умови такі, що наступний раз, коли польські фермери будуть чимось незадоволені, вони підуть до Варшави, до Брюсселю, але будуть знати, що блокувати кордон немає сенсу, тому що це сприймається як щось вороже по відношенню до українців, а не як захист власних інтересів. І, і ми близькі до цього, але очевидно, що це робота з людськими емоціями, це, це не робота з знаходженням бізнес, бізнес-балансу. На жаль, через низку обставин ця робота з емоціями польських протестувальників була занедбана. Ну, це, це насправді це не моя думка, це цитата з, в інтерв'ю польського міністра сільського господарства. Бо він каже, я три місяці зараз міністр, але я дій, працюю з емоціями аграріїв, не з конкретними якимись проблемами, а з їхніми емоціями, які були розбурхані з літа минулого року.